Доброго дня, ми знову у вас в гостях.
Да.
От, сьогодні ми прочитали в страстях е, за М Б про те, що от, е, десь в Гранітному повставали люди, ми минулого разу були вже у вас, хотіли поспілкуватися, от, щоб ви нам розказали, що далі ви плануєте робити, які от будуть рубки, щоб громадськість міста Малина і району побачила, що відбуватиметься.
Ну, на даний час ми знаходимося у Кринківському лісництві, квартал дванадцятий. Ми вимітили десять сотих під суцільне рубання. Е, так як е, закон, новий закон прийняли про прийняття суцільну рубку, якщо повнота менше нуль цілих одної десятої. На даній ділянці клаптику, якщо вибрати всі ці сухостійні дерева, тут залишається, ну, самі бачите, що п'ять сирих дерев. І вже повнота як такої нуль цілих одна десята і більше не буде, вона менша.
Угу.
І ми вже можемо його сухостійці вибирати, зрізати, робити підготовку і садити, створювати нові лісові культури. По деревах дуже хорошо видно, що, ну, вони стоять без кори,
Тобто вони уражені хворобою, так? Да?
вражені хворобою, ця кора всипається. Хоча на ній, якби, ну, дивитися вверх, ще є хвоя, якщо дивитися з наземної частини, а дерево вже все.
Ну, такі якісь як грибком уражені навіть.
Да, це вже грибок пішов під корою. Вже деревина втратила всю свою цінність, це вже одні дрова будемо різати. Так як ми, ну, не можемо ми визначити, вже я говорив в попередньому сюжеті, що завчасно виявити, що деревина вражена. Ми вже таки бачимо, що побуріння крони йде. І приходимо.
Тобто дуба ніякого <laughs> ніхто не буде різати.
Ні, навіть ці дубки, які он до, пожалуйста, стоять, можна підійти до їх, подивитися навіть на ці дані рубки. Якщо взяти цього дуба, хоча ми могли, ну, його зрізати, обійти по кругу, ні одної вимітки немає, що воно взяте у рубку, так як подивитися на дерево сосни, що вона вже вимічена, поцюкана, стоять категорії придатності в рубку.
На дубах немає. Дуби ми залишаємо, берізки залишаємо, якщо воно не вшкоджене. На даний час навіть видно, що стоїть фруктове дерево, теж залишаємо. Можемо навіть в подальшому так само приїхати, проведеться рубка і зазняти, показати, скільки да, цих дерев залишається.
Що залишились дерева, да.
Ми зараз будемо теж проїжджати далі по лісі, покажу, де ми позалишали дерева дуба на ділянках. І зараз створюємо лісові культури. Зараз їдемо далі, дивитися, як всихання далі йде і які набираємо рубки. Повідомляємо, так як і говорили, селищні ради, листи, звернення пишемо, доносимо під підпис селищним головам, і вже вони на рішеннях оприлюднюють на засіданнях, хто їх присутній, що так і так, мов, проводиться.
Угу. Тобто буде погоджено з громадою, все, да.
З громадськістю погоджуємо вже, да, ну, зараз нинче, ну, потрібно так робити, щоб люди, ну, бачили, що воно дійсно зрізається, ну, на законній підставі. Приїхали ми на дану ділянку, і на якій посаджені, ми бачимо, лісові культури створені. Так як люди кажуть, що лісівники, як заходять з бензопилою, розрізають все, що є на ділянках. Ну, ми залишаємо, ми стараємося залишити те, що не вражене, так як на даному, на даній ділянці видно, що ми залишили дуба, який був під час рубки. Ми постаралися зберегти максимум деревцят. Видно, що кожне дерево пронумероване, яке залишене. Відмічено це в лісорубному квитку, що з першого по вісімдесяте дерево залишені дуба. Також видно, що вони різної висоти, є, так як воно подивитися, навіть товсті залишені. Ну, що не вражене, те ми залишаємо. Якщо подивитися на вирубку прошлого року, де, де нема, не було в підрості дуба, лише один потрапив на даній ділянці, но ми, звісно, не залишили. Якби тут була сохла вся сосна. Було так і видно, якщо зняти стіну лісу, що там дубків фактично немає. Ну, не фактично, навіть нема.
Так, це такий стан. Вибіркова санітарна рубка сімнадцятого року, цього року, тридцять п'ятий квартал, на стовпчику видно, пройдено рубкою, вибрані всихаючі дерева сосни. І бачимо знову ж, що дуб весь залишився стояти. От виходить, з цієї деревини, яка виходить продукція. Знову ж таки бачимо, підгнивши, підсинівши, пошкоджене стовбурними шкідниками верхівки. На даному етапу така ж сама картина стоїть. Слідуючий відділ відведений вибіркову санітарну рубку, де про це повідомлено селищну раду листом, що здійснюються вибіркові санітарні рубки на землях селищної ради.
Зрозуміло.
Да, і так як ви читали, наверно, на сайті Мехбая, що написали, знов вспомнили гранітне. Ну, людина пішла, пофотографувала, пофотографувала пеньки, рубку шістнадцятого року, жовтень місяць.
Угу.
І, говор-, і розписала так, що в гранітному люди піднялися, а в районі лікарні вирубуються дерева.
Угу.
Що описали так, що після того, де люди піднімалися на гранітному, хоча там рубкою пройдено було минулий рік.
Угу. Да.
Будоражить, як виходить, народ, не розібравши ситуації, і про що ми, ну, повідомляємо громадськість, ну, що такого не було, що, ну, заїжджайте в лісництво, хочете щось десь питання яке задати, приїжджайте в лісництво, зайдіть в селищну раду, запитайте, що за рубка? А то так, аби спочатку написали, а потім розбираємося, що ви там написали.
Угу. Можливо, це комусь вигідно просто.
Ну, можливо. Що ж, ну, навіть якщо там, ну, рубка прошлого року і показувати, що воно зрубалося місяць назад, недоречно. Ділянка, суцільна санітарна рубка, яка закінчувалася в грудні місяці, прибрана, підготовлена під підготовку ґрунту для посадки. Також ви звертаєте увагу, що на даній ділянці залишені порода дуб. Від діаметром від восьми до сорока. Даже таке, як воно стоїть дерево, саме товще, там даже всі шістдесят сантиметрів в діаметрі.
Так що ми по можливості, ну, максимум зберегти те, що не вражене.
Залишаємо.